Вітаю, друзі! Я записую своє відео з акції «Бігу за полоненого». Ця акція проводиться сьогодні по містам України, також за кордоном в деяких країнах, задля того, щоб привернути увагу до проблеми того, що в полоні на сьогодні знаходиться дуже багато наших військових, наших захисників, чоловіків і жінок, які вже 3 роки в полоні, а деякі і більше, тому що в полон брали і з 2014 року. Але я буду говорити не про цю акцію, а про кричущий випадок вчора, який відбувся зі мною. Я була запрошена до одного з закладів провести виховну годину. Для початку ми мали переглянути стрічку «Міф» про героя України Василя Сліпака, який 20 років проживши, майже 20 років проживши в Парижі, коли почались загарбницькі дії, агресія Росії проти України ще з 2014 року. Спочатку був волонтером, потім пішов воювати в добровольчий український корпус, «Правий сектор» і, на жаль, загинув. Такі виховні години я проводжу вже не перший рік. Ми з дітьми, з молоддю, студентством, ми дивимося стрічку, потім обговорюємо важливі моменти задля розуміння, задля формування спільної громадської думки, задля консолідації українського суспільства. Випадок вчора мене просто шокував, і вчора я була емоційно так не в змозі говорити про це, тому говорю сьогодні і, подумавши, я навіть вдячна тим, хто вчора так поступив. Спочатку я розповім, що відбулося. Я промовила вступне слово, потім почалась стрічка, почався фільм. І на перших кадрах фільму частина педагогічного колективу встали і просто вийшли з залу. Вірніше, навіть не з залу. Показ відбувався в укритті задля того, щоб в разі оголошення повітряної тривоги нам не треба було перериватись. Тому одразу було облаштовано місце в укритті. Вони встали і пішли, забрали частину дітей, але у мене зараз питання не до дітей, а питання до педагогічного колективу, зазначу. Я вважаю, що якщо раніше я просто говорила про те, що в нашій освіті неналежно, недостатньо, нефахово проводиться або взагалі не проводиться національно-патріотичне виховання, Виховання української ідентичності, формування української ідентичності, формування громадянської ідентичності, можна називати це будь-як, але по-різному, але суті то не змінює. Якщо я раніше просто говорила, то вчорашній випадок є доказом того, що в нашій освіті просто кричуще, кричуще не вистачає проукраїнських педагогів з україноцентричною позицією, які, тим не менш, працюють з дітьми і, на жаль, вони їх не виховують українцями. І зараз я навіть не буду обговорювати таку тезу, люблять говорити, що виховання йде з родини. Так, виховання йде з родини частково, але давайте подумаємо, скільки часу діти наші знаходяться в школах, в позашкільних навчальних закладах. І згадаємо ще одне, що частина нашого населення, на жаль, вихована в радянський період. Вони манкуртизовані, вони не мають, скажімо так, України в серці своєму, а значить, вони не виховають дітей українцями і громадянами. Тому результат є зірвана мобілізація. Тому на акціях, наприклад, як сьогодні, на якій я присутня, приходить недостатня, я вважаю, кількість людей, тому що частина населення спить не те, що з 14-го, вони ще сплять і досі, незважаючи на те, що з 22-го року по нашим містам летять ракети, гине цивільне населення. Тому я розповідаю про вчорашній випадок, і я прошу вас в коментарях написати свою точку зору з приводу цього факту. Зі свого боку, ми, громадські організації, будемо звертатись до органів влади, і цей випадок будемо розбирати вже не тільки громадськістю, скажімо так. Слава Україні! Ми переможемо! Пам'ятайте, що крім нас Україна не потрібна нікому. І у нас, крім України, немає іншої держави. Ми маємо за нею боротися. І виховання дітей – це фундамент, який ми закладаємо для нашого майбутнього. Слава Україні!